Привіт!
І з вами Оля.
І Настя. Сьогодні ми знімаємо влог. Який?
Цвітоячки!
Та не ці тойочки. Коротше, ми зараз йдемо в магазин. Хочу кислинку. Ці тойочки ми несемо мої чудесинські. Да, я нині в лосінах. В мештах. Теплому гольфі. З курткою причіпленою. А Настя в спортивних штанах.
Вона сьогодні була фізкультура.
Кросовках. Ой, толстовці.
Що це? Це спалицею для селфі.
<laughs> Надумала круто, це йде з палицею для селфі.
Ну так похоже.
<laughs> Да, дуже. Палка якась.
Чуєш, може мені не йду.
Ти маєш палку для селфі?
Маю, а ти?
Ні, зараз. Коротше, ми зараз йдемо в магазин. До музичної школи побіжимо.
Я не йду.
Побіжимо. Настю!
Я не йду.
<laughs> Вона мені.
Я викидаю.
Що-що?
Я тобі лишаю три квіточки або так во, ну це тобі.
Давай. А це все їй.
Ну так. Ні, це ще
Круто. А дві, три. Три, що ти маленька.
мене бач, і це тобі.
Ні, не треба мені читати.
А мені взагалі ні хрена.
Давай.
Хочеш ще? Бери.
Давай.
А.
І так ми це несемо. Настя, ти йдеш на музику.
Оля, а де мій ключик?
Настя.
Оля, а де мій ключик?
А я не знаю. Коротше, Настя загубила ключик.
Пофіг, тримай.
Знімай мене. Зараз йдемо в магазин.
Я теж йду, я Настя. Настя, я
Вже магазин. Вже магазин.
Оля, тут нема жвачок за 2,75. Вона знімає відеоблог на свій канал.
Так. Мій канал на ютубі.
Кинеш мені.
Ольга Стефанишин.
Оля Стефанишин. Чуєш, Оль? Оль, чуєш, тут є жвачки за 2,75.
Іра, коли ти ходиш? Вже.
Настя, хочеш кислинку?
Хочу.
Нема кислинки.
Нема?
Завтра
Ясно.
Ну, де таке?
Дайте дві малинки.
Це Оля, а нема таких
Малинки. Малинки.
жувачок за 2,75?
Ні.
Нема. Коли вони будуть?
Не знаю, завтра. Гривня 58, 55.
Малинка. Бери.
5, 6, 7, 8, 50.
Дякую.
Прошу.
А в мене тут є жилейка.
Бачите? Штучка. Зараз ми їмо.
Мама між зубами застрягла. Давай я буду знімати.
Може, це мої кросовки.
Я зараз не закінчу відео.
Реальні меші.
Мешти. Не вмію нормально знімати.
От дві дівчини, бачите? Вони трошки дурочки, але нормально.
Нормально. Ну що то цілу країну на ютубі сиділи? Біду.
Чуєш, Ян? Ти чекаєш на Олесю? Вона поїхала на роликах. На роликах поїхала. Олеся. Ну, кого ти чекаєш? Пішла вже?
Давай. Таким важким грузом. У мене кульок, у мене нема сумки. Ходи, Настя. Нам далеко.
Я не хочу йти.
Настя. Тобі можна купили тобі Артек там і чай.
Я мені Артек вже.
Тримай.
Але Оль, 5 хвилин.
Що 5 хвилин?
Заграла і пішли.
Я ж Наталя до має грати.
М?
Я ж Наталя до має грати. Коротше, ми зараз жеремо Артек. Якщо ми не скажеш. Артек. Я не знаю, що знімати. Я не знаю. 10 числа вийде конкурс. 10 жовтня то коли? Коротше, я не знаю, коли то. Вибачаю, що я хрумкаю. Бо ми не виховані люди. Ми йдемо нам всі десь. Ми мусимо завжди йти перші. Всі йдуть ззаді нас. Хтось йде переді, ми б'ємо. <laughs> Як б'ємо? Сміємося.
Випускний! Випускний!
Yes! Говори щось.
Не знаю, що.
<laughs> Я теж не маю.
Оль.
Ліпченко йде.
Де? А.
Оль, я не йду.
Ну що?
Оль, я не йду.
Ну що?
Оль. Я все від мами получу.
Я ж кажу, зараз закінчу знімати, я подзвоню і скажу. Таня батькові.
Мама, та нормально.
Добрий день, вибачте, Таня Романівна. А Настя пішла зі мною на музику.
Оля, дзвони до своєї мами.
Що?
Так що ти приїхала до мене.
Коли?
Зараз.
Я не можу.
А потім ти на 5:30 на маршрутку пішла.
Пішла. Зараз.